Доброго дня! Дуже люблю ці дуплекси. Загалом на них хороша дуже ціна, сімдесят тисяч доларів у нас ціна, дві з половиною сотки землі і сто десять — сто п'ятнадцять квадратів у нас такий дуплекс. Одразу при вхідній зоні ви бачите ось таке містке доволі місце під гардеробну. Далі проходимо, заходимо одразу гостьовий санвузол, спокійно тут, в принципі, і душова, туалет, і маленький рукомийник поміститься. Далі переходимо у кухню-студію, величезна у нас така кімната з панорамними віконечками і фактично вихід у нас на задній двір, тобто на діляночку нашу, і звідси вже безпосередній підйом на другий поверх. Дуже місткий цей перший поверх, продуманий, цей перестіночок, з цього боку можна зробити кухню, робочу зону, так, а далі по другу сторону біля вікон уже м'яку зону, телевізора і так далі. Далі перейдемо на другий поверх. Що ми тут маємо? У нас дуплекс на три повноцінних кімнати плюс великий санвузол. Ось ми подивилися щойно санвузол, далі напроти нього спальня номер один і ще дві спальні в куточку будинку на другому поверсі. Вони теж доволі місткі, доволі великі у нас спальні в цьому дуплексі. Хороша ціна, нагадую, сімдесят тисяч доларів продається цей дуплекс. Всі комунікації заведено, в тому числі газ. Чекає свого власника цей дуплекс, тож телефонуйте, можливо, цей власник майбутній саме ви.